Чиназес. Сьогодні я позбавився цього пасажиру. Він мені не подобався всю дорогу. І дивіться, якийсь кривий, косий. Ось тут якийсь некроз замість нормальних перших листиків. Ну, коротше, життя, воно, знаєте, не таке довге, щоб використовувати його на те, щоб гровити якихось чахликів. І як дуже, ну, добре видно по цьому, ну, якісь вади у самому початку, вони завжди, ну, виходять боком. Ну, це автік до того ж. І, в принципі, я можу сказати, що тут взагалі немає ніяких шансів, що, ну, виросте щось не криве і не косе. Зате ось ми можемо подивитись, як почала розвиватися корнева система. Ну, я не можу сказати, що вона якось якісь такі видатні результати. Ну, це якийсь один основний відросток та два невеликих. Ну, коротше, дуже чахлий якийсь мутант. Ми з ним попрощались. І бачимо, що нове завжди трошки краще. Ну, чекаємо ще трошечки. Ще має вилізти ось ця та ось ця подруга. І тоді вже будемо вирішувати, хто буде жити в цьому горщику.